Вітаю вас на моєму каналі, друзі! Я обіцяла, що якщо відео про тренди набере певну кількість лайків, я зніму для вас відео на тему гарного і поганого смаку. І от, завдячуючи тим, хто не пошкодував своєї вподобайки, я тут з вами із новою темою для обговорення. Як розвинути гарний смак? Як відрізнити несмак від чогось дійсно достойного? Чи задавались ви колись цими питаннями? Сьогодні пропоную їх обговорити. І обговорюватимемо на прикладі інтер'єрів, звичайно. І, звичайно, в цьому відео будуть лише мої думки, засновані на моєму досвіді, прочитаній мною літературі, отриманій освіті, вихованні тощо. І це зовсім не означає, що вони є істиною. Тому сприймайте критично і обов'язково пишіть свої думки в коментарях, навіть якщо вони повністю суперечать моїм, або якщо вам є що доповнити. Коротше, давайте говорити. Також я маю попросити вас підтримати це відео лайком, якщо вам подобається контент, який я роблю. Це дуже багато значить для мене особисто і е, дуже багато значить для просування цього каналу. Я хочу, щоб нарешті відео українською почали набирати більше переглядів і коментарів, ніж ті відео, що я колись викладала російською мовою. От. <laughs> Всім, хто пише коментарі регулярно, підтримує, і всім спонсорам цього каналу я дуже і дуже від щирого серця вдячна. Ви просто супер. Смак людини – це доволі суб'єктивне поняття, і не можна нав'язати всім однакове сприйняття краси. Всім нам подобаються різні речі, різні поєднання кольорів, різні форми, різні породи собак, <laughs> різні форми і аромати. Але все ж нам наше сприйняття прекрасного вже було певною мірою проаналізовано і умовно класифіковано. І першу ознаку поганого смаку я хочу сформулювати як е, приземленість у проявленні образу. Так як моє минуле відео було звинувачено у перенавантаженості розумними словами і відсутності душі, <laughs> я спробую виразити свою думку одразу з прикладами в цьому відео і візьмемо до прикладу кімнату з фотошпалерами соснового лісу. Чи є ці фотошпалери проявом гарного смаку в дизайні інтер'єру? Я схиляюся до того, що ні. Але чому? Бо образ соснового лісу переданий достатньо приземлено, банально. Він однаково трактуватиметься майже кожним, хто зайде в цю кімнату. Коли людина створювала дизайн цієї кімнати, вона не замислювалась над відчуттями і емоціями. Вона просто надрукувала фотографію образу, що здавався їй привабливим у певний момент її життя, коли вона робила ремонт. Замість того, щоб тупо ліпити фотографію дерев у себе за ліжком, варто було б замислитись над тим, які відчуття викликає цей сосновий ліс. Відчуття загадковості і одночасно затишку. Наприклад, відчуття там єднання з природою чи величі природи.
Як це передати? Ну, за допомогою кольора, світла, форми і фактури. Це якби основні інструменти будь-якого митця. За ліжком можна було б зробити таку темно-зелену стіну з цікавою фактурною штукатуркою, що нагадувала б якісь природні мотиви. Або встановити за узголів'ям ліжка дерев'яні панелі до середини стіни і зверху е, покрити стіну фарбою смарагдового кольору. Це нагадувало б господарю кімнати про ліс темний і похмурий, але вдень, коли крізь е, вікно, е, тобто крізь дерева, наприклад, пробивається сонце, цей ліс дуже затишний і умиротворений. Тобто замість явного примітивного зображення дерев, проявом гарного смаку буде залишити в кімнаті якби відчуття цього лісу, легкий натяк на цей ліс, відлуння лісу, де тільки ви і ваша кімната знатимете цей секрет її затишку і темної загадковості. Так, можливо, хтось сторонній, хто зайде в вашу кімнату, в вашу спальню, він не считає цей хвойний ліс у оформленні вашої кімнати. Він побачить щось своє, відчує якісь свої емоції. Але саме це, <laughs> на мою думку, і є критерієм того, що відрізняє мистецтво від посередності. Бо мистецтво викликає різний спектр емоцій. У кожної людини будуть свої емоції, залежно від її е, життєвого багажу, залежно від її світогляду, навіть від її статусу. І так ми переходимо плавно до другого критерію, за яким можна відрізні... відрізнити мистецтво від посередності. І це можна, на мою думку, сформулювати як доступність у трактуванні. Картину якогось відомого митця, візьмемо там Далі, <laughs> наприклад, Сальвадора Далі, від реклами зубної пасти відрізняє глибокий символізм та варіабельність трактувань. Кожен, як я вже сказала, подивившись на картину, відчує абсолютно різний спектр емоцій та прочитає по-різному її символи, спираючись на свій власний емоційний досвід, інтелектуальний рівень та якісь інші аспекти. В рекламі зубної пасти ми бачимо картинку, що кожен трактуватиме для себе однаково. І підліток, і дорослий, і професор, і прибиральник, хто завгодно. Справа в тім, що колись ще давно-давно гарний смак вважався ем, привілеєм заможних та знатних людей. Людей, що ніколи не замислювались над вирішенням своїх базових потреб і мали час на духовний розвиток, спостереження за прекрасним, і займались тим, що щоразу поліпшували вишуканість себе і своїх домівок, і загалом того, що їх оточувало. Знать мала можливість відвідувати театри, галереї, подорожувати, слухати оперу, читати книжки та банально просто здобувати вищу освіту. В той час, як звичайні селяни і містяни мали важко працювати для того, щоб задовольнити свої базові потреби, прогодувати дітей та забезпечити домівки базовим комфортом і теплом. З тим, як вища освіта перестала бути привілеєм знатних та заможніх, час на розвиток в собі відчуття прекрасного з'явився у багатьох людей незалежно від їх походження. Ті, кого тягнуло до спостереження і аналізу. З перебігом свого розвитку вони перестали задовольнятися примітивними образами, як діти, яким, наприклад, <laughs> зрозуміло, що коник виглядає як коник, а там зайчик як зайчик. Вони почали шукати емоції і відчуття. А вони почали вчитись зчитувати мистецтво не очима, а душею, так би мовити. Таким чином, я, як людина, яка хоче зробити собі інтер'єр спокійним, розслабленим, я не фарбуватиму стіни в зелений колір, бо всі навколо кажуть, що зелений розслабляє. Я запитаю себе, що розслабляє мене. Для мене, наприклад, це монохромність у кольорах, насиченість деталями, багато сонячного світла, аромат кави в кінці кінців. Для когось це буде щось зовсім інакше, але я сподіваюся, ви зрозуміли мою думку. В минулому відео я виставляла на обговорення TikTok-відео, де дизайн-студія показує свій інтер'єр у ем, нібито українському стилі, і там був такий момент. Подивіться це відео, до речі. Воно несправедливо набрало не дуже багато переглядів, бо це прям така турбуюча тема. І там була така деталь, як вишивка у формі гілочок бавовни на дивані. Я обожнюю природні мотиви – сухоцвіти, бавовну, колоски. А, але якби я хотіла примінити у себе в інтер'єрі, давайте так, у себе в дивані, ще вище візьмемо, образ м'якої бавовни, що проривається крізь жорстке коричневе стебло, що насправді дуже глибоко, як на мене. Я б пошукала, наприклад, білий кремовий диван, обтянутий такою м'якою фактурною тканиною, на якихось дерев'яних темно-коричневих ніжках. Або поставила б його на темно-коричневу таку горіхову насичену підлогу. Я сподіваюся, я зможу підібрати картинки, щоб ви мене краще зрозуміли. В такому випадку ця емоція у образі дивану, емоція бавовни, залишиться зі мною назавжди. А первозданний образ бавовни не буде мозолити мені очі і ніколи не набридне. Отак.
Якщо ви хочете, щоб ваша ванна нагадувала вам море, замість того, аби ліпити на стіну плитку з морськими хвилями, зображення морських хвиль, дельфінів чи риб, знайдіть якусь керамічну плитку, що нагадуватиме вам хвилі за своєю фактурою і кольором глазурування. І зробіть з неї, наприклад, одну акцентну стіну в душовій кабіні. Інші стіни, що не потребують облицювання керамікою, можна, наприклад, поштукатурити якоюсь штукатуркою піщаної фактури. Таким чином, стіни залишаться стінами, плитка плиткою, але вони постійно підіграватимуть вашій уяві, задовольняючи ваші відчуття і бажання, оце бажання відчувати море. Таких прикладів можна навести безліч, але не завжди явний образ чогось є прикладом поганого смаку. Є така річ, як переосмислення образів. Наприклад, той самий ліс, сосновий ліс на картині може відображати не просто сосновий ліс, а там смертельну тугу в душі автора. І вже бути готовим витвором мистецтва, а не посереднім зображенням лісу. А в інтер'єрі ж, або навіть одязі, напевно, такі речі будуть вважатися кічем. Наприклад, який би вам приклад привести? Наприклад, поставити в кімнату велику скульптуру тварини, не знаю, предмет меблів в формі тварини, і це символізуватиме одомашненість вашого колись вільного дикого духу. Наприклад, це я тільки що придумала. Боже, я не знаю, де я буду ці приклади шукати. Святий Пінтерест мені допоможе. Але це все е, не для наших утилітарних потреб, тому я пропоную на цьому не акцентуватись. Е, от, і йти далі. Чи все в інтер'єрі має нести в собі якийсь образ? Звичайно, ні. Не у все треба вкладати сенс, коли щось створюєш. Іноді можна просто використати якесь поєднання кольорів, фактур, що просто подобаються. І користуватись при цьому суто своїми відчуттями. Але у того, що ви робите, так чи інакше, сенс уже закладено. Вам подобається те чи інше не просто так. І якщо проаналізувати свої вподобання, відкопати, де закладено їх початок, можна дізнатись про себе дуже багато чого нового і цікавого. А як наслідок, раптово виховати в собі гарний смак. <laughs> На цьому у мене все. І хоч на цю тему, напевно, можна написати дисертацію, я просто коротко поділилась з вами своїми думками, і ви діліться своїми зі мною в коментарях. Ділюсь для того, щоб надихнути когось на роздуми і осмисленість у створенні простору навколо себе. Хіба не для цього ми тут зібрались, правильно? <laughs> Дякую, що дивились, і побачимось дуже скоро. Спокійних вам, затишних літніх днів. Бувайте!